Зіпсуті, будемо так сказати, зафарбовані, то ми їх міняємо. Так, але поки що тих хуліганів, які оце роблять, не вдалося затримати. Якщо би заловити на місці, то можна було б скласти протокол.
Коли карта, наприклад, центральної частини на інформаційній стелі заклеєна наклейками, чи розмальована фломастерами, чи на ній розміщені чиїсь імена, чи номери телефонів, то деколи тяжко зрозуміти, де той чи інший об'єкт на цій карті знаходиться, чи як пройти на ту чи іншу вулицю. Ми б хотіли звернутися до тих людей, які це роблять, які це пишуть, або які клеять ці наклейки, знову ж таки, з пропозицією розміщувати свою інформацію в інших джерелах, зокрема, є соціальні мережі, дуже багато є можливостей в інтернеті розміщувати свою інформацію, таким чином достукуватись до тих, до кого вони хочуть достукатись, чи перенести, подати ту ідею.